Добрий день, шановні телеглядачі. Роблячи репортаж про день народження Голуба Павла Івановича, який загинув два роки тому, я зустрівся з його свахою Дубовик Оленою, яка мені розповіла, як і де відбулася трагедія.
Це трапилося в Польщі. Е, Перевозили вони там. Наші діти е, по- поїхали ще до війни в- у Польщу на роботу. Вони вже третій рік їздили. От, е, с- сталася війна, вони повезли внуків туди. Повезли ї- моїм нашим дітям повезли дітей. І ну, хто знає, що там, ніх- що, ж- що на самом деле, що там случилося, це я не знаю. І чи по- пояснювала там е, місцева поліція е, на- моїм дітям за це, теж ми не знаємо нічого. А сталася аварія. Може, заснув, може, хто його знайшов, що було. Сталася аварія. Слава Богу, що діти залишилися неушкоджені, і Оля сваха, а з Пашою таке сталося. Весь удар прийняв на себе. Така трагедія в нас вийшла.
Ось ми з тобою ведемо бесіду на Алеї Слави, де погибло дев'ятнадцять хлопців, які захищали Україну. Я вважаю, і йому місце теж тут, на Алеї Слави, тільки захищав він не Україну, а свою сім'ю.
Да. Да, вивіз він зразу в перший день війни, він зразу вивіз дітей, онуків і с- Олега, старшого сина, е, дружину з дітьми і наших з- ну, спільних внуків.
Я так вважаю.
Зразу повіз. І так от сталося. Хо- ви- Мріяв повернутися, а яка та ми свахо, ми через дві неділі приїдемо вже з Олею. Ми дітей відправимо, а через дві неділі вернемося. А воно, бачите, як сталося.
Да.
Зараз там е, м, Оля собирається, мабуть, сюди його перевозити. Ну, це ще невідомо, як воно буде. Ну, там він по- похований на кладовищі. Є там спеціальні ячейки, де, де зберігається його прах. Так що так.
Прийде час. Що там діти думають повертатися сюди?
Поки що ні. Поки що не, буд- не думають повертатися, тому що, ну, всі ми знаємо, роботи немає, за, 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 за що жити. Роботи немає, школа у нас теж онлайн. Там діти ходять, о- онуки ходять у школу, діти працюють, сваха коло них. Поки що там будуть.
Ось ми з тобою прожили життя, і мені соромно, наприклад, передавати оцю країну, в якій ми живемо, своїм дітям і онукам. Що ти скажеш про це?
Я з кожним е, словом з- з- я погоджуюся, тому що я сама я ніколи в страшному сні мені, мабуть, би не приснилося, що мої діти підуть захищати свою країну. Мен- Молодший син мій пішов. Він зараз в лавах З С У знаходиться. От. Я е, не знаю, не знаю. Розруха, війна, кінця краю не видно. Коли воно все закінчиться. Хотілося б, щоб м, не, не то, що хотілося, всі ми хочемо, щоб ми перемогли. Тому що наше, наше, ми праві. Як колись сказали, наше діло праве. До нас прийшли, не ми прийшли. Не, не, ми, не ми пішли воювати, до нас прийшли з війною.
Іде боротьба між злом і добром.
Да.
Як зло може перемогти добро? Я, я взагалі не розумію, як це.
Добро, добро завжди перемагало і переможе на цей раз. Я в це вірю.
А весь світ дивиться на все оце, на все те, що Україна захищає весь світ від рашистської сволоти, від
Я надіюсь. Ну, ну, в- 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 вони, вони, як, як ото, знаєте, як на арені.
нечисті,
Як вони, вони спостерігають, хто кого, чи я даже, не- даже не можу даже сказати, як, де тут правда. У мене, е, мо- моя думка така, що, це, що вони просто зайняли позицію спостерігача. Ну, допомагають чимсь. Ну, п- ну, поки допоможуть, там тисячу совіщань, тисячу самітів, тисячу, я не знаю, чого пройде. А наші е, хлопці воюють, ну, просто, на, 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 можна сказати, на ентузіазмі та, на, с- за, за- та за свої кошти.
і втрачають життя.
І, маш... і д- і втрачають де- життя, і здоров'я, і е, каліцтво. У мене просто крик душі. У мене крик душі.